Вітаю, в ефірі інформаційний випуск новин 25 липня. Сьогодні 1248-й день протистояння ворожій сусідській країні. Мобілізація в країні триває, втім чимало військовозобов'язаних використовують навчання як спосіб уникнення служби. Аби така наука була не лише на папері, правоохоронці проводять масштабні перевірки щодо здобуття освіти чоловіками призовного віку у вишах та професійно-технічних закладах. Далі про події п'ятниці в області дивіться за мить на 33-му телеканалі. Кримінальна справа щодо фіктивного навчання. Згідно інформації, зазначеної в ухвалі Хмельницького міськрайонного суду, правоохоронці провели розслідування незаконного зарахування на навчання військовозобов'язаних осіб призовного віку з метою їх ухилення від мобілізації. Загалом у вищих та професійно-технічних навчальних закладах Хмельницької області серед 2044 осіб 203 не перебувають на військовому обліку, 406 мають відстрочку, 72 не оновили дані, 22 направили на проходження ВЛК. Ще щодо 28 осіб скерували інформацію до Нацполіції з метою розшуку.
Це Анастасія, і вона разом із двома маленькими дітьми уже понад півроку чекає додому коханого чоловіка.
Останній раз ми з ним говорили 28, 29 числа ввечері, і 30-го він вийшов на позиції, після того немає. Зв'язку так і більше не було. Донечка то постійно запитує, де тато, коли він повернеться. І коли я плачу, вона каже: мама, ти не плач, каже, тато скоро повернеться, каже, його погані дядьки відпустять. Каже, він буде знов зі мною гратися, каже, і все буде добре.
Майже рік не бачила свого сина Павла й пані Ольга. Йому 25. До армії хлопець пішов добровольцем.
Варто частіше, щоб люди виходили, щоб бачили, що у нас люди не мовчать. У нас люди виходять і добиваються, щоб наших рідних повернули, тому що вони про наших рідних взагалі нічого нам не розповідають. Ми ніякої інформації не маємо, де вони, що з ними.
Такі акції у середмісті Хмельницького проходять щотижня. Десятки людей з плакатами з інформацією про своїх рідних проходять головною вулицею міста, аби зайвий раз нагадати усім про ціну нашої незалежності сьогодні та в надії отримати хоч якусь звістку про зниклих. Разом з тим учасники мітингу додають, було б добре, якби частіше до них доєднувалися пересічні хмельничани.
От бачите, ми сьогодні всі повиходили. Як за НАБУ і САП, то було повно тут народу. А нас ніхто не підтримує, ми самі. Ми самі за своїх дітей виходимо, за батьків, за все. Нікого нема. От ті дні були повно тут народу. Молоді було. Молодь думає, що їх мене, не мене. Якщо ніхто не буде На ці акції виходити, якщо ніхто не буде підтримувати, так і війна не закінчиться.
Бо ж ця біда, кажуть рідні, не лише їх особиста, а спільна, і лише в єдності ми зможемо побороти ворога. Тож подібні заходи все частіше організовують на місцях. Зокрема, цими вихідними люди збиратимуться на акції в підтримку родин зниклих безвісти та полонених у Волочиську та Летичеві. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал. Назавжди в строю. На Хмельниччині попрощалися із загиблим на війні поліцейським Віктором Климчуком. За словами побратимів, 38-річний захисник долучився до лав об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» в січні цього року та воював у складі батальйону спецоперації «Еней». Загинув чоловік 20 липня внаслідок ворожого артилерійського обстрілу.
20 липня 2025 року, виконуючи бойове завдання, капрал поліції Климчук Віктор Володимирович загинув, отримавши поранення, несумісні із життям.
Провести в останню дорогу бійця приїхали рідні, друзі, колеги та бойові побратими. Прощання відбулося на малій батьківщині воїна у селі Клепачі. Крім батьків, у Віктора залишилася сестра та 10-річний син.
Відпочинок та психологічна підтримка юним українцям. Для 40 дітей та підлітків з Кам'янця-Подільського організували відпочинок у Вісбадені. Цими мандрівниками стали внутрішньо переміщені особи та ті, хто втратив батьків внаслідок війни в Україні. У Німеччині діти перебувають у середньовічному лицарському таборі. Тут створили два лицарські загони – українські лицарі та кам'янецькі тигри. Тож юнаки та дівчата гратимуть, змагатимуться та займатимуться творчістю разом із новими німецькими друзями. Крім цього, відвідуватимуть басейн, екскурсії до парку розваг, подорожуватимуть на історичному поїзді та на човні оглянуть місцеві замки.
Не вилікувати, а покращити якість життя. На базі Хмельницького обласного закладу з надання психіатричної допомоги уже 4 роки функціонує відділення паліативної допомоги.
Є пацієнти, які потребують стороннього догляду, але в них ще є різного роду психіатричні діагнози. Вони можуть бути збуджені, агресивні і потребувати, крім того, потребувати і стороннього догляду. Тобто лікарі і середній молодший персонал з вмінням відносяться до цих пацієнтів.
Ба більше, кажуть у закладі, для того, аби працювати з такими пацієнтами, медики проходять спеціальну підготовку.
Пацієнти поступають з пізніми психозами і плюс соматична патологія. Консультують усі вузькі необхідні спеціалісти таких пацієнтів. Відділення забезпечене повністю усім твердим, м'яким інвентарем, це протипролежневі матраси, це Функціональні ліжка. Також хочу додати, що пацієнт внутрішньо переміщений перебуває на паліативному ліжку стільки часу, скільки це потрібно. Уже багато було таких випадків, коли ми на місці тут у нас в закладі ідентифіковували особу, також виготовляли пацієнтів і переправляли їх в інтернатні установи.
Аби лікування було максимально дієвим, для людей створили найкращі умови. До прикладу, у палатах зменшили кількість хворих.
На протязі 24-25 року відсотків 80 всіх відділень були переведені у нормальні умови і проведені капітальні ремонти цих відділень. І саме головне, що ще по старих забудовах були в нас палати по 10, по 15 чоловік, тепер ми перебудували, і умови перебування пацієнтів складає 3-4 чоловіка в палаті.
Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.
Пожежа в оселі. У місті Волочиськ вночі на службу порятунку надійшов виклик про загоряння квартири на другому поверсі двоповерхового житлового будинку. По приїзду рятувальники витягли з вогню господаря приміщення.
Проводимо евакуацію людей, як зрозуміли, прийом.
Вас зрозуміла. Потерпілий евакуйований?
Так. Потерпілий, все добре.
Також евакуювали чоловіка із сусідньої квартири. Далі ліквідували вогонь, який поширився площею 30 квадратних метрів. Ймовірною причиною займання стала необережність під час куріння. Погода на вихідні. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, 26 липня вночі очікується слабкий туман. Далі вдень буде хмарно з проясненням. Невеликий короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі 13-18, вдень 24-29 градусів тепла. У Хмельницькому очікується вночі 15-17 із позначкою плюс, вдень 26-28 тепла. У неділю 27 липня погода не надто зміниться. Теж буде хмарно з проясненням. Дощ місцями значний дощ, грози. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Вдень місцями пориви сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Температура вночі становитиме 15-20 вище нуля, вдень 23-28 тепла. Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Втім, не забувайте, що ворог і досі тероризує нас. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті, ба більше, обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.